У Рівному боротимуться за командний кубок. Рівненський клуб єдиноборств «Праджат» організовує змагання з таїландського боксу. На командний кубок до нашого міста завітають спортсмени з Вінниці та Києва. Представники клубів «Сакура» та «Граніт» змагатимуться з рівненськими борцями. Самі змагання заплановані на 19 липня.
Первый раз в масштабах такого уровня и в области, первый раз за всю историю проводится турнир такого уровня именно по такому стилю, как муай-тай. Ну, независимо от проведения турнира, там будут также присутствовать у нас показательные бои всех видов единоборств, которые присутствуют у нас в зале.
Окрім представників клубу, до організації кубку долучився і голова обласної ради Михайло Кирилов. Він і сам трохи часу приділяє заняттю спортом, тому таку ініціативу вирішив підтримати.
Я вважаю, що це правильно. Сьогодні нам потрібно прививати молоді реально здоровий, активний спосіб життя для того, щоб росли здорові, крепкі хлопці, наступні покоління, які будуть жити, які будуть розвивати Україну.
Для переможців вже визначені нагороди – це кубки та невеликі грошові презенти. А от для глядачів, що прийдуть повболівати за спортсменів або просто поспостерігати, готується цікавий сюрприз.
Кожен той, хто прийде подивитися це змагання, отримує квиток, і в кінці змагань будуть розігруватись перчатки боксерські з підписами усіх членів команд. Тобто люба людина, яка прийде і добуде до кінця, зможе потім прийняти участь у розіграші приза у виді підписаних боксерських перчаток від усієї команди.
Змагання такого типу для області новинка, тому учасники готуються до них дуже серйозно.
Почали готуватися з початку червня, тобто підготовка півтора місяця. Кожен день тренування, ну, крос, інтенсивні тренування. Тобто, ну, важко, але вже це, ну, шлях більше вже все пройдений.
Таїландський бокс або муай-тай – це вид бойового мистецтва, що походить з Таїланду, і в його основі лежить ударна техніка, а саме удари руками і ногами. Відноситься до складу неолімпійських видів спорту, проте зараз актуальним є питання про включення муай-таю в основний склад олімпійських видів. Ілона Якимюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.